Знов сонячні панелі всі в снігу. І не знаю, чи є сенс їх чистити. Бо сніг іде. А тут радять швабру. Проблема в тому, що туди шваброю, щоб дістатись, вона має бути мінімум метрів 20, а то й 25. Тому що хата доволі високо стоїть. І дах, кут крутий, тобто схил даху десь 7 метрів. І донизу від даха 4, а якщо по діагоналі, то всі 7. Ну от 15 метрів тільки дістати, ще ж триматись треба за щось. 20 метрів треба. Як її зробити таку, а потім чи піднімеш її, я не знаю. Тому тут варіант тільки один: кидати мотузку через дах і лізти на нього. Лізти і чистити. Ну але має сніг закінчитись, бо сенсу не буде. Тільки почистиш, дадуть вони 20 Вт, і знов снігом їх засипле, і все. Дивіться, яка ситуація. 8 година 22 хвилини. Генерація. Всі панелі почищені від снігу. Панелі на землі майже вертикальні, 43 Вт. Панелі на даху майже горизонтальні, 0 Вт.